Друзі, привіт! З вами Ірина Ягубова, тренер з йоги. Сьогодні я вам покажу одну з найвідоміших і найефективніших дихальних технік у йозі, яка називається капалабхаті. Її ще називають диханням сяючого черепа, бо вона буквально продуває мозок, позбавляє поганих думок, наповнює енергію та очищує тіло. В цьому відео я покажу, як її виконувати, кому вона підходить, а кому не підходить, які бувають помилки і як їх уникнути, щоб не було дискомфорту або запаморочення в голові. Тож, поїхали. Що таке капалабхаті? Назва цієї дихальної техніки походить з санскриту. Капала – череп і бхаті – сяйво. Це активне дихання, де ми сильно видихаємо через ніс, а вдих у нас відбувається сам по собі в проміжках між видихами. Це не просто дихальна вправа, це вважається очисною пранаямою, яка допомагає позбутися втоми, млявості, апатії і очистити тіло і мозок від усього зайвого. В чому користь цієї техніки? Перше, капалабхаті очищує легені та носові проходи. Якщо у вас є якісь застуди або алергії, то це класна техніка, щоб очиститися. Друге, вона стимулює мозок, покращує концентрацію, дозволяє вам прокинутися. Вона активізує травлення і всі органи брюшної полості. Вона тонізує тіло і запускає внутрішню енергію. Вона знімає відчуття туману в голові, втоми і сонливості. Проте, кому вона протипоказана. Ця техніка не підходить, або ж її слід виконувати під наглядом тренера, або якщо ви вже її добре вмієте робити в таких випадках, якщо у вас високий тиск, проблеми з серцем, з серцево-судинною системою, глаукома або проблеми з очним тиском, виразка шлунку, грижі або недавно проведені операції на черевній порожнині, або менструація чи вагітність. В таких випадках треба або порадитися з лікарем, або з вашим тренером, якщо ви йому довіряєте, він є професійним, або ж якщо ви дуже добре вмієте робити цю техніку, то її робити можна, але дуже-дуже обережно. Якщо не вмієте, то краще не починати. Тепер про те, як її виконувати. Сідаємо рівно, з прямою спиною, живіт розслаблений, дихання йде тільки через ніс. Ми робимо швидкий активний видих, живіт різко втягується і вдих відбувається автоматично без зусиль. Зараз я вам показую. Животом.
Ви ніби задуваєте палаючі свічки носом по черзі, так? Тобто для того, щоб їх задувати, вам потрібно видихнути, а потім розслабитися, видихнути, а потім розслабитися. І ще раз показую. Починаємо так, наприклад, з 30 видихів, потім робимо короткий відпочинок, потім можна повторити ще декілька разів. Тепер про те, які бувають розповсюджені помилки і яким чином їх виправити. Помилка номер 1. Людина форсує вдих, тобто робить і видих, і вдих форсовано. Це неправильно, тому що потрібно тільки видихати активно. Вдих відбувається сам по собі. Це не вдихальна техніка, а видихальна техніка. Тобто ми задуваємо свічки носом. Або очищуємо ніс від пилу ніби, так? Помилка номер 2 – це напружене обличчя або плечі, або щелепа. Правильно робити так, щоб обличчя було максимально спокійним, розслабленим, плечі опущені і грудна клітка практично не рухається. Тобто у нас концентрація саме йде на животі. І ще раз покажу, ви можете ще раз спробувати. Ритмічні, імпульсивні видихи. Третя помилка – це коли ваш ритм дихання стає нерівномірним, тобто дихання спотикається. Правильно робити так, щоб дихання було ритмічним. Спочатку воно може бути більш повільним, а потім уже прискорюйтесь. Тобто спочатку може бути ось так. Ви даєте собі простір для того, щоб відбувся вдих. І тільки після того, як відбудеться сам по собі вдих, ви знову робите видих. Далі, наступна помилка – це коли ви відчуваєте, що у вас паморочиться в голові або вам стає погано. Це знак того, що ви занадто інтенсивно робите вправу, тому потрібно більше робити паузи, посидіти, спокійно подихати, а потім іще раз робити. Але, в принципі, коли ви капалабхаті тільки вчитеся робити, то запаморочення невеличке, воно може бути, це не страшно, просто дайте собі паузу. І ще поради. Краще практикуйте це наче серце або вранці. Краще робіть цю вправу перед гімнастикою йогів, а не після. Тобто спочатку капалабхаті, потім асани. І ще одна порада: не робіть одразу занадто багато таких видихів, робіть десь приблизно 30, якщо вам це легко дається, робіть 60, якщо вам це легко дається, то тоді робіть 108. 108 – це вважається найефективнішим числом, тобто це число не дарма вважається повним циклом в ведичній культурі. Якщо ви робите, наприклад, мантра-йогу, ви повторюєте мантру 108 разів, цього вважається достатньо. Так? Так само дихання капалабхаті, ви зробите 108 видихів, цього вважається достатньо для того, щоб ця вправа стала ефективною. І ще раз покажу вам, як ця вправа виглядає спереду, потім збоку, для того, щоб ви змогли зрозуміти, якими частинами тіла якби ми працюємо. Попереду, дивіться, живіт трошечки вперед, прогнули поперек і ось тут дихаємо. Грудна клітка практично не рухається, плечі опущені. Як це виглядає збоку? Ось животом видихи. Тобто, коли ви робите видих, у вас живіт притискається до спини. Так? Коли вдих відбувається сам по собі, в той момент, коли між видихами ми робимо просто паузу, нічого не форсуємо. І ще одна помилка, яку зараз збоку буде гарно видно, коли людина робить такими сходинками видих, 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 потім закінчується повітря, людина робить вдих і знову видих, видих, видих. Це неправильне виконання. Правильне виконання буде якби на малюнку виглядати ось таким чином. Видих, вдих, видих, вдих. Просто вдих відбувається сам по собі, але у нас ніколи не закінчується повітря. Тобто ми робимо не ось так, так, а ми робимо ось так. Ми даємо собі час для того, щоб відбувся вдих сам по собі. Пробуйте капалабхаті, якщо спробуєте, то пишіть коментарі. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх для того, щоб освоїти, все ж таки задавайте питання, навіть якщо вам здається, що вони не дуже вдалі, поганих запитань не буває, і ваше запитання може комусь іншому допомогти також освоїти цю техніку. З власного досвіду я капалабхаті роблю завжди перед практикою йоги, як початок заняття у мене завжди 3 глибоких вдихи, а потім іде капалабхаті, тому що це дозволяє налаштувати тіло, активізувати внутрішні органи, налаштувати сприйняття правильне таке, більш спокійне, більш усвідомлене до заняття. Тому дуже вам рекомендую цю техніку використовувати так часто, як ви тільки хочете. Дякую за увагу. Побачимось, па-па!